Яке казкове чисте небо. Так рясно всіяне зірками. А може, більшого й не треба? Так часто просимо із вами щоразу більшого у Бога. Не бачим радості в щоденних, немов солдат на полі бою, воюєм серденьком. Численні свої сердечні забаганки ми відкриваємо для Бога. І надто рідко кажем зранку «Спасибі, Господи». Дорога для нас готова не здається завжди тернистою, важкою. Все рідше щиро ми сміємось, а Бог нас лагідно з любов'ю своїми крилами вкриває, і з ним ми радісно живемо, коли з вірою чекаєм і мрієм, серденько в проблемах, лишатись вдячними за все. Наш шлях продуманий є Богом. Хай кожну мить для нас несе лиш світлом встелену дорогу і щиру радість. Все залежить, мої ріднесенькі, від вас. Проблему знаю, я бентежить, та треба вірити, що час невпинно близиться до дива. І хай вірять радісно всі, що все для Господа можливо. Спасіння нашої душі вже зовсім близько, і чекати лишилось трішечки. І з неба дивиться наш тато. Це він продумує наш шлях, і саме він малює зорі з теплом турботливим для вас. І сльози стомлення прозорі тирає кожному із нас. Все буде добре. Треба віра і вдячність радісних сердець. Нехай дарує сильні крила для вас вселюблячий Творець. І з повною серденька любов'ю і теплим спокоєм душі дарує радощі і здоров'я. Та тільки маємо усі ми щиро вірити, мов діти, приймати з вдячністю свій шлях і ясно вірою світити у вдячних, радісних серцях. Мої дорогі, Бог є любов, Він нас дуже сильно любить. І, будь ласка, давайте дякувати Богові за всі ті благословіння, які Він там дарує нам в житті.
Адже нам світить сонечко, наші їсти, пити, одягатись, взуватись. У нас дійсно є все необхідне для життя. Давайте дякувати Богові за все. А якщо є якісь випробування, то просто молитися. І Бог нам обов'язково допоможе подолати всі труднощі. Адже Він наш Творець, Він наш Небесний Батько. І Він нас дуже сильно любить. І завжди чує наші молитви. Всім добра і радості.